Хто їздить за кермом, той знає, що ситуації на дорозі бувають дуже різні. І інколи потрібні докази того, що ситуація була саме такою, як була, а не такою, як її хтось інтерпретує на свою користь. Саме тому і існують відеореєстратори, але їх багато і вони різні. Цей відос допоможе вам обрати правильний. Спершу треба розібратися з тим, як саме ви будете кріпити реєстратор. Можна кріпити на лобове скло за допомогою присоски чи наліпки. Маленький лайфхак. На наліпці реєстратор не тільки краще тримається, а ще й мінімізує вібрацію картинки. А ще можна замінити дзеркало заднього виду на розумне дзеркало з вбудованим відеореєстратором. Або ще є варіанти, які можна буквально надягнути на штатне дзеркало. Ну і, звісно ж, реєстратори існують і для двоколісних, ті, що кріпляться на кермо або на шолом. Мабуть, ані для кого не таємниця, що коли ви десь залишаєте автівку, то у когось може з'явитись непереборне бажання додати ваш відеореєстратор до своєї особистої колекції. І щоб такі випадки не провокувати, відеореєстратор треба знімати. Є зачіпка та магніт. Трохи важче його скручувати з гвинтового кріплення, ну а незнімний, він незнімний. Далі дві, мабуть, головні речі. І перша з них – це роздільна здатність. Чим вона більша, тим краще, бо ви отримаєте більше деталей. Умовно, у роздільній здатності чотири ка набагато легше прочитати якісь номерні знаки, ніж у Full ейч ді. Хоча, звісно ж, для більшості випадків Full ейч ді вам вистачить. Але, звісно ж, чим роздільна здатність вище, тим дорожче. Плюс для більшої роздільної здатності вам потрібні карти пам'яті не тільки більшого об'єму, а ще й швидше. До речі, в розділі з картками пам'яті є спеціальний фільтр для відеореєстраторів. Посилання на ці картки буде в описі. Друге – це кут огляду. Тут наче все логічно, чим він більше, тим більше об'єктів потрапить в об'єктив вашого відеореєстратора. Проте є нюанс. Чим більший цей кут, тим більше викривлення об'єктів в кадрі. Ось так виглядає запис з камери з широким кутом. Бачите, як картинка витягується в сферу? Це підводить нас до необхідності присутності фічі Dewarp при ширококутному об'єктиві. Вона трохи виправляє геометрію об'єктів, і картинка виглядає адекватніше. Ну і раз вже згадали про фічі відео, давайте й далі про них. ейч ді ар та дабл ю ді ар. Де-факто одне й те саме, просто менш просунуте та більш просунуте відповідно. Суть в тому, щоб в кадрі не було занадто пересвітлених або занадто затемнених частин. Тобто залитий сонцем простір не буде виглядати як сплошна біла пляма, а щось у тіні не буде виглядати як сплошна чорна пляма. Ви будете здатні розрізнити деталі як на пересвітлених, так і на затемнених ділянках зображення. ейч ді ар краще працює в статиці, коли автівка стоїть, а дабл ю ді ар в русі. Але обидві ці фічі не можуть перемогти відблиски. Для цього існує окрема фізична фіча, вона зветься поляризаційний фільтр. Умовно, дуже умовно, з ним можна побачити навіть обличчя людини, яке приховане за склом, на якому відблиск яскравого сонця. Це головні параметри, розібравшись з якими вже можна звужувати свій вибір до декількох моделей.
А далі треба обов'язково подивитись приклади зйомки з реєстратора, що вас цікавить. Можна десь окремо, можна в якомусь огляді. Головне – і вдень, і вночі, і не на смартфоні, а на якомусь більш-менш великому екрані. Тільки так ви зрозумієте деталізацію та якість. Бо цифри в характеристиках – це одне, а фактичний результат доволі часто зовсім інше. Ну а далі додаткові фічі, які можуть зробити користування відеореєстратором простішим, зручнішим та ефективнішим. Поворотний об'єктив. Це дозволяє підлаштувати поле зору камери під обставини. І інколи це буває прям необхідно, наприклад, під час спілкування з занадто завзятими поліцейськими. Додаткова камера в салон. Це прям must-have для, наприклад, таксистів, сподіваюсь, не варто навіть пояснювати чому. Але не тільки для них. Запис цієї камери може стати доказом того, що ви пристібнулись, не відволікались, подивились у дзеркало або увімкнули поворотник тощо. Камера з виносним блоком. Це заощаджує місце, коли у вас висить не великий реєстратор, а просто одна маленька камера. А сам реєстратор, хоч з екраном, хоч без, десь у зручному для вас місці. Виносна камера – це де-факто додаткова камера і може навіть не одна. Її можна використовувати для запису того, що відбувається в салоні, або запису того, що відбувається позаду автівки. І це, до речі, може стати таким собі асистентом в паркуванні. Живлення в кріплення. Це буквально перетворює кріплення на док-станцію, щоб ви щоразу не смикали дріт живлення, коли знімаєте реєстратор. Керування голосом або жестами. Це набагато зручніше, ніж тицять кнопочки або навіть сенсор. Головне, переконайтесь перед покупкою у тому, що мова, якою вам зручно користуватись, підтримується. Hablas español? Сенсорний дисплей. Він все ще краще, ніж кнопочки, але його все одно треба тицять. І, до речі, дисплей взагалі не обов'язковий, можна чудово жити і без нього. Поворотні екрани існують для того, щоб отримати оптимальний кут, бо він не завжди автоматично з'являється, коли ви встановлюєте реєстратор там, де є оптимальний кут саме для камери. Android. Здебільшого це, звісно ж, про реєстратори дзеркала. Від навігації до музики. Самі вирішуйте, на що воно вам потрібно і чи потрібно взагалі. Wi-Fi та три джі. Вони існують для того, щоб під'єднатись до інтернетів, які ви або роздаєте з власного смартфону, або самостійно, відповідно. Хоча Wi-Fi ще може використовуватись для того, щоб передати файли з вашого відеореєстратора на ваш смартфон. І це буде швидше, ніж Bluetooth, який, до речі, теж існує як опція. Дві картки пам'яті. В деяких випадках для того, щоб писати на другу картку, коли місце на першій скінчиться, а в деяких для того, щоб запис дублювався. Асистенти водіння. Здебільшого це про те, щоб додати фічі сучасних автівок в зовсім не сучасні. Якщо ви знаєте, що це за фічі, то розберетесь з ними самостійно, якщо ні, то читайте глосарій на сайті, там все доволі зрозуміло пояснено. Просто зазначу, що корисні фічі серед них є. Особливо це стосується датчику руху та джі пі ес, проте прям необхідних нема. На додачу суперконденсатор.
Він набагато живучіший, ніж будь-який акумулятор. Йому не страшні удари, високі або низькі температури, майже нічого. Проте він все ще не є повноцінною заміною акумулятору, бо його заряду вистачає виключно для того, щоб коректно зберегти запис та коректно вимкнутись. Наостанок додам про бренди. Є відомі китайці, вони ок. Є невідомі китайці, вони, як завжди, лотерея. В окрему категорію можна вивести продукцію дочірніх брендів Xiaomi, вони теж ок. Ну і загалом, якщо бренд нормальний і відомий, типу, скажімо, Garmin, то і реєстратори у нього будуть нормальні, хоч зазвичай і не дешеві. Ну і на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Побачимось!